Дуже кумедний пасаж у Путіна під час його валдайської речі вийшов про його колишнього повара Пригожина. За словами Путіна, е- літак Пригожина ніхто не збивав. А е, при тому у тілах загиблих, ну там Пригожин зі своїми заступниками летів, е, виявлено е, сліди воздействия від ручних гранат. Тобто Пригожин і його зами, е, будучи явно не сповна розуму, пересварилися і почали кидатися друг в друга гранатами. Ну, е- пояснення, чому так вийшло, Путін тут же підготував. Що каже, блін, як шкода, що не було проведено е- аналізу е- тіл загиблих на предмет алкоголю і наркотиків. А от під час обшуку офіса Вагнера у Петербурзі було, крім там, здається, що там він сказав, сто мільйонів чого там доларів, ну неважливо. Поряд з купою грошей, з мішком грошей було також знайдено п'ять кілограмів героїну. Ну, прекрасно. Тобто, мабуть, під наркотою були самий главний Вагнер і його заступники. І, ну, звичайно, що, щось не так, слово за слово, і давай друг друга кидатись гранатами. І це е, кращі, по суті, е, командири путінські, тому що, ну, е, Вагнер, е, Ч В К Вагнер – це єдиний підрозділ, який за останній рік е, продемонстрував якийсь результат на полі бою. Єдиний російський підрозділ. Вони захопили Бахмут. Всі інші підрозділи нічого не захопили, тільки оборонялися. Якщо десь намагалися наступати, то наші їм відразу давали боляче по рукам і по башки. А які ж інші тоді командири, якщо самий результативний жере наркоту і кидається гранатами по соратникам під час польоту в літаку? Господі Боже мій. Ну, про що це свідчить? Свідчить, що Путін дуже налякався Пригожиним, і я думаю, що він правий в цьому плані. Йому варто було його боятися. Йому варто продовжувати боятися когось на зразок Пригожина. Я вже якось говорив, що наступним президентом Росії буде зек, тому що таким є запит суспільним. Е, якщо на початку дев'яностих багато аналітиків, ну не багато, а дехто з аналітиків, там письменник і історик Віктор Суворов казав, що наступним президентом після Єльцина стане КГБіст. От, так і сталося, Путіна виштовхнула хвиля. Так от, зараз мій прогноз залишається, що наступним президентом Росії буде зек, тому що такий є суспільним, суспільний запит. І До того, як Пригожин здійснив свій невдалий заколот, його рейтинг дуже просто skyrocketed, як кажуть англічані, тобто взлетів в небо як ракета. От. І якби цей путч вдався, якби там хтось не домовився, а Пригожин сміло пішов на Москву, то він би, скоріш за все, там би і засів би в Кремлі і став би главним. Ну, як мінімум, двоєвластя, а, а може, проявивши цинізм і жорстокість, і розправився б зі своїми, зі своїм е, політичним папіком і став би новим царьком. Але Путін чудово розуміє, що знищивши Пригожина, е, зека Пригожина, е, він, його головним конкурентом є якийсь наступний зек. Тому що саме такого хоче бачити російський виборець. Тому що для російського виборця навіть Путін, страшно це подумати, є занадто інтелігентним, занадто поміркованим, занадто якимось таким прозахідним чи що, який іноді навіть думає, блін, може не треба ту атомну бомбу кидати, а то Захід може якось відреагувати. А от, а от е, русскому человеку именно Пригожин нужен. І Путін правильно робить, що його боїться.